Коли це в нас тече. Люблю.
Тоні, розкажи, будь ласка, що ти таке смачненьке їсиш?
Зараз я мішаю.
А? Що це таке?
Клубника і се... Ой, абрикоса і сметана, і блінчики. А тут це вже буде саме останнє
Морозиво, так?
морозиво манго.
Угу. Хм. Щось фокус в нас злітає чогось постійно. Таке морозиво манго Тоні їсть і таку сметанку. А це що таке?
Ти мені хляпнула на носа.
Сметанкою?
Ні.
Чи сиром? А скажи, а це що таке оце от ти їсиш? Оце от? Що це таке?
Ем, блінчики.
А з чим блінчики?
З вишнею і силою.
З вишнем і з вишнею і сирою?
З вишнем, з вишнею і сиром.
Так. А хлопчики вон на футбол грають, а ти сидиш і не хочеш на футбол йти.
І три хлопчика з мого садочка. Олег, Спазіваніщик і Седіма.
А давайте всі попросимо в коментарях Тоні, щоб він пішов на перше пробне заняття на футбол. А? Давайте? Тоні, давай, якщо це відео набере тисячу лайків, ти підеш на футбол. Ну, будь ласка, хоча б на одне заняття. Давай.
Ні.
Добре, а що треба зробити, щоб ти пішов на футбол, скажи, будь ласка.
Нічого.
Але ж ти любиш футбол, ти копаєш постійно м'ячик на стадіоні.
Ні.
Навіть якщо буде десять тисяч лайків, ти не підеш на футбол? А як буде сто тисяч лайків? А як буде мільйон лайків?
Або сто безкінечно.
Тоді підеш? Ну, добре. А чому ти млинці не їсиш?
А?
Кажу, чому ти не їсиш млинці?
Тоні, нам треба буде з тобою зробити фотографію тобі на паспорт новий закордонний.
А вон наша мама там сидить.
О, hello.
О, hello, типа не бачила, що ми знімаємо.
Чесно, я щось, я щось це.
<laughs> Артистка наша.
Я втикнула, що ви зараз знімаєте.
Тато, ми бачили твою фотографію, як ти танцюєш.
Ну і добре. <laughs>
Я подивився тільки твою відкритку, а мама показала фотографію.
Добре.
А що ви там шарились по моїх цих картотеках? <laughs>
Тоні, е, Тоні дістав твою цю коробку.
А?
Твою memory box.
А де ти взяв ці млинці, Тоні?
Тато, а коли, а коли, а коли ти включиш свою колонку?
А все з ротика випадає.
Бо я хотів сьогодні потанцювати.
Так ти можеш включити телевізор, у нас ж є е, колонки підключені до телевізора.
Ту and ленстус.
А? Тоні.
Я під колу. Де моя коробка яєць? Де моя колонка яєчко?
То я не знаю, то десь мами треба питати.
Там де всі твої іграшки, котику, тільки треба знайти.
Зайчику, чуєш, ти хочеш їсти чи ні? Бо я щось не розумію. Бо я зараз, якщо що, тато, то допоможе тобі швиденько то з'їсти. Це що таке в тебе?
Пластилін. Його не можна їсти.
Ти що? Ну так.
Зараз хочете, я вам дещо смішне покажу?
Давай.
Ковбасу.
Мама так переживала, щоб цей стіл був чистий.
Ладно.
<laughs> Але бачите, Тоні шанує мамин труд і старається тримати чистоту в хаті. Так, Тоні?
І дивіться, яка ковбаса в мене костяна її нога.
Але вважай, щоб кісточок часом не було там в вишнях. Таке теж може бути. Дуже вважай, помаленьку жуй, зразу не ковтай. Бачиш, хлопчики маленькі грають в футбол. Я би дуже хотів, щоб Тоні пішов трошки на футбол. Дивіться, яке сьогодні гарне небо. Який сьогодні гарний захід сонця.
А як ми були біля західа сонця, у нас був будинок біля західа сонця, було би все гарніше, так?
А в нас і так гарний захід.
Ковбаса розірвалась. Ковбаса знову розірвалась. Ковбаса розірвалась. Ковбаса розірвалась.
Так, я бачу, Тоні не буде їсти, то я трошки з'їм.
Ев, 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 мою, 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 стой, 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 мою, стой, стой.
Ням-ням. Ням-ням-ням.
Ей, помаленько.
Это мое. Это мое.
А чого тут мокрі стульчики? У мене вже все.
Я їх постирала.
А.
По, е, по наш антистрес розбахнув. Бо я так і крутив, крутив, і він отак і вулкан розвалився.
Ні, там вчора просто апельсин потік по кріслу трошки.
Угу. То коли?
Вчора ввечері.
Это що ще такое? О, в мене є така буба.
Покажи. Ого, Тоні. Може, то лікаря викликати?
У мене є пластир. Ей, дивіться.
Ну, добренько.
Ей, дивіться.
Покажи. То серйозна буба, Тоні.
Ні, то не буба, ти просто я е, пластиліном замастився.
Ну, добре. Все, виключаємо, Тоні буде їсти, бо якщо ми будемо знімати, то він точно то не з'їсть.
Тато, знаєш що?
Давай скажи всім до побачення.
Тато, а, а знімеш, як я їм морозиво?
Що? Ну, давай ти спочатку це доїш.
Добре. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Все, я Тоні попросив зняти, як він їсть морозиво.
Не, знімаєш?
Знімаю, котик. А блінчики хто буде доїдати?
Немножко потом.
Ну ти тіп, Тоні.
Воно стало льодом, я не можу набрати морозива.
А блінчики бабуся передала. От напорпав і не наїв. А що це таке має бути? Що це таке має бути, га?
Е?
А?
Е?
Бе.
Е?
Бе.
Е.
А блінчики хто буде їсти бабусині? Так, Тоні, а сирничок, бабусині млинці хто буде їсти? А ну давай. Відкривай рот.
Зараз почекай.
Давай.
А.
Відкривай рот, іди сюди, над цим. А ну йди сюди. Ти, карапуз маленький. А ну, ні, давай.
Е, е.
Давай, щоб чесно було, Тоні.
Та вже пере...
Ну, та ж.
Мені, мені переб'є цей смак.
Тоні, я зараз морозиво в тебе заберу.
Ну, мені пере...
На, давай.
Мені цей смак забере.
Я тобі для чого давав морозиво?
Для того, щоб ти поїв після блінчиків.
І мандел збив.
Тато тобі дозволив. Так що, будь ласка, будь чемний хлопчик і з'їж оде... Добре, оце ще тільки вкуси, і все, і тато більше не буде просити. Давай. Але все. Давай.
На, на.
Вот так. Молодець. На, витри руки. Я не знаю, може там соплі були, я не впевнений. На тих салфетках.
О, дивіться, соплі.
То я не поняв, ти що, типа, їсиш морозиво і заїдаєш варенням? Це навіть не варення, це абрикоса така.
Я під сметану туди добавив і пер...
Літом заморозили її
і перемішав.
сметаною. Нормально. А морозиво в нас яке?
О.
А морозиво в нас від Галі Балуваної.
Але манго.
Джелето.
Не, манго.
Манго джелето.
Манго.
Джелето.
Манго.
Джелето.
По-справжньому це манго.
Джелето. Вот сюди дивись, вот дивись сюди.
Насправді це.
Сюди дивись.
А справді це манго.
Ну, манго, манго, так. Ну там навіть пише, бачите, манго. Подобається тобі?
Я не можу це льоду розбити.
Тоні?
Як мені їсти морозиво?
Бо воно було в морозильці, в морозилці.
Зараз я знаю, як зробити. Я залежу в коробку.
Ну все, я вже зняв, як ти їсиш морозиво, давай всім кажи.
Ставте,
<laughs> Ставте лайк.
ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Окей.